Груша. Пізновато я її обрізав. Бачите, ці гілочки. Може, через холод. Три штучки, які були затовсті. Ось одна тільки пускає. А ці ще не прокинулися. Тому краще зрізати чуть раніше. Маю ще на цій грушці отаку гілочку. Значить, ось ця. Якщо так видно, вона порівняно з іншими йде трошки вертикально. Зараз покажу, що я роблю. Тепер дивимося, який результат. Значить, під кутом. Зубочисточку вколов сюди в кору і в цю сторону. І тут так майже всі гілочки. Я робив минулого року, ну і ще прийдеться отут подивитися, підправити верхній, якщо потрібно. Дякую за увагу.